Молодята на цих фото – херсонці Олег Глущук та Тетяна Єфреміді. Знімки були зроблені у знакових для жителів обласного центру місцях – на площі Свободи, у парку Слави, сквері поряд з драмтеатром, біля РАЦУ, при в'їзді в місто. Він – учасник Херсонської територіальної оборони з перших днів повномасштабного вторгнення, волонтер, брав участь у проукраїнських мітингах під час окупації Херсона. Виїхав у квітні, коли дізнався, що його розшукують російські військові. На підконтрольній Україні території приєднався до 124-ї окремої бригади тероборони. Вона – медсестра в обласній інфекційній лікарні. Під час окупації лишалась у Херсоні. Розповідає, аби допомагати людям та бути поряд із матір'ю-медикинею. Олег і Тетяна говорять, спілкуватись почали у липні 2022 року телефоном. На той час він був у Миколаєві, вона у Херсоні. Їх познайомив спільний друг.
Він зі мною там служив. І я кажу, ти пам'ятаєш, казав, є дівчина, хотів нас познайомити. Ну, ми вже були якби знайомі, так бачились. То я кажу, даш номер, буду переписуватися. Так почали переписуватися.
Я тоді якраз працювала. Я пам'ятаю, а у меня ж номера нету его. Смотрю, незнакомый номер мне написал. Думаю, о, пишет, от Саши привет, это Олег. <laughs>
Тетяна пригадує, всі повідомлення та фото доводилось видаляти, адже російські військові приходили з перевірками на роботу, дивились телефони. Зустрітись закохані змогли лише через 4 місяці, вже у звільненому на той час Херсоні, 18 листопада 2022-го.
Мене відпустили, я приїхав сюди на Таврійський. Думав, що я квіти не знайду. Отак і працював в магазинчик, я квіти знайшов. Подзвонив, кажу, виходь, і ми так зустрілися.
Мы по городу потом гуляли, на набережную, потом сразу спустились.
З того дня, як тільки Олег мав можливість, їхав до Тетяни і зрештою, розповідає, вирішив освідчитись.
Давно хотів кільце знайти, в Херсоні нормального не знайти. А потім ми якраз в Миколаїв поїхали на полігон. І хлопець був на машині, я кажу, о, ну давай через Миколаїв поїдемо. В Миколаєві заїхали, вже вечір був, встиг. Зайшов в магазин, побачив кільце, думаю, треба брати.
Пропозицію військовий зробив 1 січня 2024 року.
У ліжку. <laughs>
<laughs>
Я уже спала.
Я хотів на сам Новий рік, а ще щось там на настрою не було, все, вона заснула, думаю, ну і все. І тоді 1 числа зробив.
18 січня Тетяна і Олег пішли до РАЦУ.
Ми кажемо, коли там дата буде, вона каже, ну, дуже все зайнято. Я так зрозумів, тільки вони розписують. Типа черга, все, а потім виходить жінка, каже, а ви ж військові, да? Типа, можна вас зараз без черги. Я так, оп, а вона каже, все, пішли.
Я помню его выражение лица, выходим, говорит, я думал, мы только дату узнаем. <laughs> А вышли уже муж и жена через час.
Та да, я думав, що може рік.
Молодята кажуть, війна та обстріли коханню не заважають.
Не знаю, мабуть, може і легше будувати стосунки, коли так. Бо ми є один у одного.
Подружжя продовжує працювати. Олег служить, Тетяна працює у лікарні. Говорять, чекають на перемогу. Тоді весілля відсвяткують іще раз гучно у колі рідних та близьких. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.